Подивимось виключно на радянський період. Ну, от е, я е, дивився статистику по е, мові викладання в українських школах після Другої світової війни. І от дуже цікава статистика, коли там в, в, на початку п'ятдесятих, там, да, майже вісімдесят шкіл в Україні мова викладання українська, і поступово ця лінія спадає, спадає, спадає до вісімдесятих, і піднімається мова викладання російська. Тобто більшовики поступово міняли мову викладання в школах. І оця ідеологічна робота, вона якраз велася через школи, через освітні заклади, та через, через культуру. Згадаємо всі ці фільми, під якими ще кілька років тому святкували там Новий рік. І, ну, я думаю, що всі люди це пам'ятають, там далеко ходити не треба. Тому, знаєш, воно настільки, ну, щільно лягало в мізки, що від цього, ну, важко відбитися, і деякі речі на підсвідомості закладаються. Я думаю, що багато наших глядачів там іноді їм приходять в голову якісь прислів'я там з радянських фільмів. Да? Це ж не просто так, ну, розумієш, воно просто виринає з твоєї підсвідомості, тому що воно вже там певною мірою е, зашито.